Як зробити так, щоб люди думали так, як ти? Дуже хочеться, щоб процеси вирішувалися в рамках групи, компанії і так далі, так, як ти вважаєш за правильне, без твоєї участі. Я часто злився на те, що люди роблять очевидні помилки, які отут стоять на ладоні. Але є проста фраза: люди не ти. Щоб зрозуміти людину, потрібно походити в твоїх кросовках. Ніхто не ходив в твоїх кросовках, ніхто не ходив твоїм шляхом і ніхто не має твого досвіду. Щоб люди мали твій досвід і бачили картину світу так, як ти її бачиш, погляд на помилки чи ті чи інші кейси і вирішення їх так, як ти це хочеш, тобі потрібно а. Набратися терпіння і дати їм час освоїтись, б. Ділитися досвідом і надавати регулярний зворотній зв'язок. І не просто 1, 2, 3, а підкріплений досвідом, практикою і кінцевою ціллю чи метою. Так, це складно, так, це довго, але так, ця робота приводить до результату. Ця робота дозволить зробити тобі що? Простим способом клонувати свою ментальність і погляд на ті чи інші процеси. І повір мені, тобі буде простіше керувати групою, тобі простіше буде комунікувати, тобі буде простіше, в принципі, перебувати в соціуму, який або створений тобою, або до якого ти належиш. Подумай на рахунок цього. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного. І розслабся, не вимагай від людей багато. Вони ніколи не будуть думати так, як ти повністю.